Пов'язані з використанням ЗМІ, і ми фіксували е, дійсно поодинокі випадки цензури і тиску на ЗМІ, але ми фіксували масове, я би сказав, системне використання е, замовних матеріалів як в центральних, так і в місцевих засобах масової інформації, що, звичайно, е, з одного боку не зовсім до кінця інформувало виборця про те, що відбувається з виборами, але оскільки ну, на джинсу страждали всі, хто мав для цього можливості, та, то певна об'єктивна картинка все-таки зберігалася. А разом з тим, на нас, за нашими оцінками, на цих виборах найбільш небезпечним і таким, що впливає на результат виборів порушенням під час кампанії, це став прямий і непрямий підкуп виборців. Якщо на початку кампанії або навіть перед кампанією ми говорили про подарунки, пайки, те, що можна було назвати таким красивим словом благодійність, то під кінець кампанії ми констатуємо, що в багатьох округах відкрито або не зовсім відкрито виборцям роздаються гроші. Роздаються системно, роздаються а, з залученням певних маркетингових схем. І, як показує досвід попередніх виборів, попередніх кампаній, саме такі схеми можуть стати ефективними і на деяких округах вони можуть вплинути на результат виборів. Якщо у дві тисячі другому році отакі факти е, прямого грошового підкупу тільки починалися, і то вони швидше були на довиборах, які вже були після дві тисячі другого року, потім такі факти ми фіксували на окремих місцевих виборах, то сьогодні на мажоритарних округах е, ця тенденція стала масовою. І, як правило, вона здійснюється вона в останній, е, останні дні перед кампанією, буквально в лічені дні, щоб виборці ще не забули про ці гроші, щоб виборці були в цю схему е, задіяні якомога пізніше і щоб ця схема не була викрита. Звичайно, ми отримуємо дуже багато сигналів, і вони є в пресі про підкуп виборців з різних округів. На жаль, дуже часто підкуп здійснюється дуже технологічно. Взагалі ніхто не дає людям живих грошей, тобто це робиться або через електронні гроші, або там через поповнення рахунку мобільних зв'язків. Але в будь-якому разі ми б хотіли, щоб правоохоронні органи більш активно реагували на такі факти, бо сьогодні лише один факт підкупу в Луганській області, він дуже сильно розпіарений, там дійсно підкуп був, коли відкрита кримінальна справа і ведеться слідство. Хотілося б, щоб таких фактів було більше. Тому, якщо зробити висновок, я про це вже неодноразово казав, що а, на цих виборах а, на українця стало важче надавити, примусити, хоч такі спроби теж були, але українця стало легше купити. І ці вибори в нас, на жаль, дуже споживацькі, в першу чергу через е, мажоритарну е, складову.
Тобто ті порушення, які ми фіксували по кампанії, пов'язані, як вже сказав, з не зовсім справедливим формуванням виборчих комісій, хоч формально тут не було порушення закону, був порушений принцип рівності, пов'язані з підкупом виборців, пов'язані з використанням службового становища чиновниками для агітації за певних кандидатів, використання бюджетних коштів для агітацій за певних кандидатів, порушення, пов'язані з агітацією, це чорний піар, особливо знову в останні дні, і ми всі це спостерігаємо, ви, мабуть, як виборці так само, ви бачите, що майже на кожному окрузі з'являється маса брудних листівок, причому абсолютно абсурдних листівок, яких, ну, це, знаєте, як, чи, чим абсурдніша брехня, тим більше в неї вірять, але я думаю, тут це не працює, все-таки український виборець розібрався, кому вірити, кому ні. Як досвід показує, чорний піар не завжди працює, але його сьогодні в нас дуже багато, тому що в багатьох штабах просто криза жанру. Тобто вони зараз істерика, до виборів два дні, рейтинг не росте і вже починаються включати отакі чорні і брудні технології. А разом з тим, весь цей об'єм порушень, про який ми казали протягом всієї кампанії, він на сьогодні е, свідчить про проблемність цих виборів, але е, я би все-таки е, сьогодні говорив, що потрібно дочекатися дня голосування і підрахунку голосів. Е, згадуючи дві тисячі другий рік, про який я вже говорив, дійсно кількість цих порушень не була меншою. Разом з тим, ми пам'ятаємо, тоді на тих виборах перемогла опозиція по списках, на багатьох мажоритарних округах перемогла опозиція, хоча і тоді було кілька дуже проблемних округів під час дня голосування і підрахунку голосів. Тому нам зараз треба подивитися, як пройде день голосування і підрахунок голосів на цих виборах. І якщо проблеми, звичайно, будуть, і ми, ми вже бачимо, перед нами наші колеги з ОПОРи говорили про проблемні округи, дійсно вони назвали достатню кількість, хоча не всю. За нашими оцінками є також округи, які не війшли у перелік опори, але ми теж там а, очікуємо досить жорстку конкурентну боротьбу. І, але разом з тим в Україні залишився шанс все-таки провести вибори, які би відповідали волевиявленню громадян. Головне, щоб цим шансом ми скористалися. Якщо говорити про особливості кампанії у жовтні, то я вже говорив про найбільш поширеними фактами, це є підкуп виборців, не хочу навіть повторюватись. Інші проблеми, з якими стикалися в організації виборів у жовтні, це дійсно проблема з масовим зняттям кандидатів і пов'язана з цим проблема досить запізнілого друку виборчих бюлетенів. Знялося майже п'ятсот кандидатів За ці дні, коли можна було зніматися, більшість з них, не більшість, а фактично всі були зняті за власним бажанням. Хоча, якщо зробити побіжний аналіз цих кандидатів, ну, я думаю, дев'яносто відсотків з них це технічні кандидати, тобто які не претендували на будь-які результати на цих виборах, тобто вони були заведені в комісії виключно для того, щоб через них, тобто вони реєструвалися для того, щоб через них завести людей у виборчі комісії, вони зробили свою справу і знялись. Хоча фіксували кілька випадків, коли з перегонів зійшли дійсно кандидати, які боролись за перемогу, а таких випадків не більше п'яти. Багато хто це пояснював станом власного здоров'я, хтось там ще якимись обставинами, хтось не пояснював, але в деяких випадках, за нашими такими експертними оцінками, дійсно на цих кандидатів або чинився тиск, або, ну, скажімо так, був шантаж з боку інших кандидатів або інших політичних еліт. І, звичайно, такі факти, вони, ну, теж в тих округах певним чином відобразяться на результаті виборів, да, спотворять цей результат, але це особистий вибір цих кандидатів, і якщо вони на це погодились, то, ну, значить, мали для цього якісь підстави. Але це масове зняття кандидатів призвело до того, що Це Ве Ка досить пізно передало в друк бюлетені. Вони чекали останнього дня, коли в дванадцятому році, а найбільш проблемна починаючи з дві тисячі четвертого року.
Низки передвиборчих округів і е, на підставі нашого спостереження ми констатуємо, що дійсно ця кампанія е, по виборам народних депутатів у дві тисячі дванадцятому році.
Попередні парламентські кампанії, президентська кампанія і дільничні комісії в бюлетенях мають проставити напроти тих прізвищ печатку вибув. Я думаю, вони з цим справляться, але тут теж є небезпека, коли цю печатку або поставлять поруч, або не так, і таким чином бюлетень зіпсують. Якщо це будуть одиничні випадки, ну це так завжди в Україні є. Якщо це може бути масовим, то тут треба дивитися на цих дільницях, це можливо бути елементом технологій. Разом з тим, сьогодні вже бюлетені забирають дільничні комісії. Ну, в ці дні ми чули кілька інцидентів, що десь там бюлетені затопило водою, прорвало трубу, як це було в Полтавській області. Десь там розірвані були пачки, але поки що масових таких скарг, це одиничні випадки, пов'язані з бюлетенем, ми не маємо. Я сподіваюся, їх і не буде. В жовтні на дільничній комісії отримали списки виборців, і виборці мали можливість їх уточнювати.
Зараз важко оцінити, наскільки масовим було уточнення, але я скажу, що дійсно багато громадян були небайдужі, вони прийшли на дільниці, щоб себе уточнити. А наша гаряча лінія отримала дуже багато дзвінків, в першу чергу пов'язаних з неточностями в списках виборців. Ну, якщо взагалом оцінити якість списки виборців, то вона не ідеальна, вона не найкраща, але я скажу, що є певний прогрес порівнянні там з попередніми президентськими, можливо, місцевими виборами. Ви, реєстр виборців час, ну, з кожними виборами стає кращим, але, повторюся, проблеми в ньому залишаються. Якщо на попередніх парламентських дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого років ми оцінювали рівень неточностей від трьох до п'яти відсотків в списках виборців, то сьогодні от є такий показовий приклад, там місто Вінниця, да, де два округи двісті вісімдесят тисяч е, виборців, і за цей час було виявлено шістсот неточностей по місту. Ну, це нуль цілих три десятих відсотка від загальної кількості виборців, це те, що було виявлено. Можливо, певний, певну кількість неточностей не було виявлено, бо люди не пішли, не проявили себе. Але ну, сьогодні ми можемо говорити, що рівень неточностей в списках ну, не перевищує один відсоток, але це не означає, що ці всі речі не потрібно виправляти. І обов'язково над цим е, треба працювати. Е, так само е, на цих виборах ми поки бачимо зареєстровану безпрецедентну кількість як е, міжнародних, так і місцевих спостерігачів. Центральна виборча комісія реєструвала практично всіх міжнародних спостерігачів, і вперше ми на цих виборах стикнулися. Ну, я на, на своїй пам'яті не пам'ятаю, щоб в Україні спостерігали спостерігачі з Ірану, Нігерії, Корейської Народної Республіки. От, я не знаю, добре це чи погано, але я думаю, чим більше міжнародних спостерігачів у нас тут буде, незалежно, а загалом зареєстровані спостерігачі шістдесяти трьох країн. Це все є на сайті Ц В К, ви всі можете ознайомитись. <clears throat> Я вважаю, що чим більше таких спостерігачів, тим краще. Так само реєструється дуже багато спостерігачів місцевих від партій, кандидатів і громадських організацій. Тут виникали певні технічні проблеми і в нашій організації, тому що комісії вимагали, крім подань, довіреності тих, на тих людей, які ці подання приносили. Закон про вибори не говорить про жодні довіреності, але комісії прийняли рішення, ну, оскільки нам довелось просто переробляти вже раз подання дали без довіреності, потім ще раз, але в принципі всіх, кого ми подавали, спостерігачів, всі були зареєстровані. Але проблема вийшла інша, що на, в окружних комісіях не вистачає бланків для цих посвідчень. І навіть якщо взяти посвідчення, надруковані Ц В К для партій, для спостерігачів від партій і кандидатів, було е, надруковано тираж сто сімдесят з чимось тисяч, то спостерігачів бланків для громадських організацій тираж вісім з чимось тисяч. Відповідно, не тільки наша організація в році а найбільш проблемна, очевидно, починаючи, а інші організації зараз по десь до двадцяти тисяч зареєстровано громадських спостерігачів, просто не вистачає бланків, Ц В К обіцяло додрукувати.
Низки передвиборчих округів. І е, на підставі нашого спостереження.
Ми сподіваємося, що це буде, бо це може стати проблемою. В будь-якому разі наші спостерігачі зареєстровані, рішення прийняте, то ми будемо просто брати копію рішення про реєстрацію з печаткою комісії і з цим рішенням йти на дільниці, якщо ось до того часу нам не дадуть відповідну кількість бланків. Разом з тим, е, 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 ми думаємо, що кількість спостерігачів на дільницях буде абсолютно адекватна, і головне, щоб ці спостерігачі, ну, професійно, якісно виконували свою роботу і свої повноваження. В день виборів, як я вже сказав, ми будемо спостерігати на п'яти тисячах дільницях. Що три години ми будемо видавати інформаційні зрізи про перебіг голосування, про ту інформацію, які порушення ми зафіксували. Ми їх будемо розсилати ЗМІ, розміщати на сайті. Якщо ми будемо бачити якісь форс-мажорні обставини, ми не будемо чекати там цього зрізу, ми будемо це давати в ефір е, оперативно. От, але е, ну, основні загрози, які ми очікуємо в день виборів, звичайно, пов'язані здебільшого з підрахунком голосів. В день виборів на дільницях, очевидно, будуть певні ексцеси, інциденти, е, дуже напружена ситуація, дуже високий градус протистояння на дільницях, кожна іскра може, може вибухнути, але я думаю, що день виборів пройде, незважаючи на ці скандали і ексцеси, більш-менш нормально. Найбільша небезпека – це, безперечно, підрахунок голосів. Коли штаби проведуть екзитполи, коли вони побачать в певних штабах, що не вистачає для перемоги не так вже й багато, кілька тисяч голосів, то, безперечно, будуть спроби, ну я говорю про мажоритарних кандидатів, будуть спроби все-таки якимось чином вплинути незаконно на підрахунок, чи через псування бюлетенів, чи через свідомі провокації для визнання виборів на окремих дільницях, де переміг конкурент, недійсними, чи навіть до переписування протоколів там, після того, як вони поїдуть з дільниці. Але, повторюсь, навіть один професійний спостерігач, навіть Члени комісії принципові, хоч вони будуть там в меншості, вони зможуть всі такі факти зафіксувати і зробити публічними. Тому е, я просто і закликаю членів комісії і всіх, хто виношує такі сценарії, пам'ятати, що фальсифікація – це кримінальний злочин. І, е, е, можливо, хтось думає, що зійде з рук, але, як от показує, наприклад, е, цей же приклад підкупу в Луганській області, коли реальна кримінальна справа і коли реальні люди затримані, то я думаю, що кілька таких е, образцово-показательних справ е, може бути і за підсумками цих виборів, і ніхто від цього не застрахований. Е, Але здебільшого все-таки я думаю, що на більшості дільниць все пройде спокійно. І е, все-таки, ну, а вже в понеділок, в десятій тридцять ранку, тут в цьому залі ми вже підсумуємо і дамо попередню оцінку тому, як пройшов день голосування і підрахунок голосів. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання.
Надія Юрченко, Укрінформ, повертаючись до вашої останньої тези, от на вашу думку, як е, ем, оце зміна в, в закону і встановлення кримінальної відповідальності до членів виборчих комісій за фальсифікацію зупинить їх, чи все ж таки гроші зможуть перемогти цей страх і вони ризикнуть? От ваш прогноз.
Ну, це не зміна до закону, це стаття Кримінально-процесуального кодексу, яка вже існує ще з початку двохтисячних років. А, ну, по-різному. Тобто, да, е, все-таки е, ті, хто організовує ці схеми фальсифікації, вони кажуть членам комісії: не бійтесь, ми вас прикриємо, та це все ніколи такого не було. І, очевидно, е, на когось це діє, да? Хтось все-таки, це, ці статті, вони десь абстрактні, вони далеко, а тут є конкретні гроші, і, е, і будемо щось робити. Ну, по-різному. А дуже часто членів комісії навіть не гроші дають, на них тиснуть там під загрозою звільнення. Це бюджетники, вчителі, лікарі. А, е, і вони, вони просто, ну, поставлені в таку ситуацію, коли змушені, навіть, ну, і не фальсифікують ці члени комісії. Як правило, це робить один, дві людини, яким вже там терять нічого, а з мовчазної згоди інших, скажімо так. От, і просто ви нічого не бачили, от, а ми тут все вирішимо. Тому все-таки хотілося б звернутися до таких людей, перше, про відповідальність, а про друге, щоб не боятися. Тому що, ну, вибори пройдуть, зараз дійсно один начальник сказав іншому, дай результат, той сказав ще нижчому, третій ще нижчому. І е, в результаті ці сама нижча ланка, яка працює на комісіях, постав, поставлено в цей кут фальсифікації. Якщо хтось боїться цьому відверто протистояти, заявляти про порушення, ну, я би порадив, можливо, такий тихий саботаж, знаєте. Е- Все одно вибори пройдуть і, і все воно уляжеться, утрясеться. Тому все-таки, ну, треба завжди пам'ятати, що, ну, закон понад усе. Ще є питання?
Ігор Домбровський, інформаційна агенція «Правиця». У мене питання по дев'яносто п'ятому округу Ірпінь. У вас були проблеми технічні по реєстрації, у вашій організації так само багато людей було не зареєстровано. Чи ви на сьогоднішній день покриваєте всі дільниці, чи все-таки ті люди, які були не зареєстровані, більше половини, вони не будуть там працювати?
Ні, у нас, у нас, у нас зареєстровані в дев'яносто п'ятому округу спостерігачі, там, здається, порядка п'ятдесяти спостерігачів. У нас зареєстровані, правда, не всім видані посвідчення про те, що я казав, тому що немає бланків посвідчень. Я сподіваюся, до виборів це питання вирішиться.
І друге питання. Статтею дев'яносто четвертою ем, прописано, що у випадку незаконного вилучення спостерігача по рішенню суду вибори на тій дільниці можуть бути визнані незаконними. Чи будете ви боротися за незаконно вилучених спостерігачів, чи будете тільки спостерігати? Дякую.
Ні, ну якщо нас будуть видаляти, безперечно, ми будемо, будемо оскаржувати і реагувати відповідним чином. Якщо нас не будуть видаляти, ну, відповідно, давайте, давайте доживемо до виборів, побачимо. Я все-таки сподіваюся, що видаляти не будуть, але, ну, прецеденти були, то ми будемо діяти вже в відповідності до ситуації. Ну, ви знаєте, <laughs> такі, якщо я так, можливо, скажу, що ринок в цьому плані більш, більш-менш стабілізувався. Тобто, якщо, якщо, там, якщо ми раніше е, там говорили там, там від п'ятдесяти до трьохсот гривень, то сьогодні середня ціна за голос, те, що дають перед виборами, це сто п'ятдесят — двісті гривень, десь може двісті п'ятдесят, але обіцяють стільки ж дати після виборів. Тобто, якщо е, кандидати виконують свої зобов'язання перед виборцями і після виборів, то виборці загалом отримають від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Причому, причому ця цифра, от вона дійсно, подібні цифри йдуть з різних регіонів. Якщо раніше була певна різниця між тим, скільки давали в селі, скільки давали в місті, то от зараз десь от така середня цифра. Да, прошу.
А, скажите, вы сказали, что это довольно-таки странно, что с Ирана, да, с Нигерии э, в этом году у нас наблюдатели. И а, как вы считаете, возможно ли а, с их стороны искажение результатов?
Ні, ну про що ви таке говорите? Як наблюдателі можуть іскажати результати? Наблюдателі наблюдають. І я думаю, ну, жоден спостерігач, а тим більше міжнародний, не має права втручатися в виборчий процес. Якщо він це зробить, навіть поради давати немає членам комісії, які їм діяти. Він має лише бути, фіксувати, робити там в своїх формах певні позначення, і потім це війде в загальну оцінку виборів, яку він навіть в пресі не має права спостерігач один конкретно нічого коментувати, лише керівник місії. Тому, хоча я не виключаю, що в нас будуть деякі міжнародні спостерігачі, які будуть несистемні, які приїхали на запрошення певних політичних партій або кандидатів, і які будуть давати політичні оцінки. Це, треба розуміти, суперечить всім стандартам міжнародного спостереження, загально прийнятим. І, звичайно, українцям, українським виборцям не треба довіряти таким спостерігачам, потрібно слухати тих людей, хто працює системно. А те, що, ну, такі будуть... Я ж тут те, що я назвав такі країни, це не значить, що погано, що тут приїхали. Це добре, що приїхали, просто, ну, це незвично. Ніколи в Україні з цих країн не було спостерігачів, це означає, що є велика зацікавленість. А чим більше їх буде, тим краще. Жодні міжнародні спостерігачі нам чесні вибори не зроблять, якщо українці самі їх такими не зроблять. Але, наприклад, присутність міжнародного спостерігача на дільниці, ну, вона, в принципі, навіть психологічно має вплив на членів комісії, в хорошому <laughs> сенсі цього слова, тому, тому що якщо там щось хочуть спостер... члени комісії, якісь готують нехороші сценарії, то коли в них міжнародний спостерігач на дільниці, вони такі кажуть, ну, мабуть, мабуть, не будемо, мабуть, хай, хай краще на інших дільницях це роблять, а ми тут проведемо все добре. Дякую.
А скажіть, чи тобто, е, ви вважаєте, що в основному треба якби чекати така, е, да, що будуть якісь фальсифікації там, де буде йти, йти боротьба за мажоритарну, да? Там.
Ну, я, я взагалі, я, я не хочу чекати фальсифікацій, чесно кажучи, я хочу, щоб їх не було. Але, ну, безперечно, ми, ми розуміємо, що організувати системну фальсифікацію в день голосування в межах країни по партійному списку, ну, дуже складно технологічно. Тобто можна певні речі, да, там, робити на етапі кампанії. І я думаю, що, ну, влада зацікавлена, щоб результати по партійним спискам співпали з результатами незалежних екзитполів. Тому що це буде ще одним свідченням того, що вибори там пройшли нормально. А якщо ж говорити про округи, ну там в кожному окрузі там своя історія, розумієте, що там люди є, які вклали кучу грошей в округи, і їм все одно, що про них скажуть <clears throat> у Брюсселі, їм все одно імідж України, вони будуть все-таки кидати останні можливі ресурси на перемогу в окрузі. І, і це, звичайно, непогано.
А ви казали, що з самого початку прийнявши цей закон, да, Тобто, на що розраховували?
Ну, ну дивіться, дивіться, питання, ну, сама по собі мажоритарна система не є там, там поганою, вона є в багатьох країнах. Просто, на жаль, ну, в нас такий рівень культури і рівень багатьох тих мажоритарних кандидатів, які зараз ідуть, що е, вони використовують цю систему, да, для перемоги незаконним шляхом. Якби, я ж кажу, в багатьох країнах є мажоритарна система і там все працює, там, там є чесна, вільна конкуренція. Сьогодні на округах у нас е, часто є люди, які поза виборами, там, в бізнесі займаються корупцією, е, в політиці займаються корупцією, то чого ми від них чекаємо, щоб вони, пішовши на вибори, раптом почали грати за чесними правилами? Вони грають за тими самими правилами, якими вони грають в своєму повсякденному житті. От в чому є проблема. І таких людей, на жаль, найбільше саме в округах. Вони є і в списках, але, ну, кампанія списочна трошки інша специфіка ведення. Якщо нема питань, всім дякую, побачимося на виборах. Вам завтра всім відіспатися добре, і, бо в мене не вийде.